Та-дам! Брендова сумка з чотирилисним клевером Van Cleef. Ви погляньте, як розкішно вона виглядає. Дуже приваблива, дуже чудова, сакральна, містична і фантастична сумочка. Привезена з Малайзії. Вона, до речі, має ще додатковий ремішочок. Він просто завернутий, я його не достаю ще. Но потім я покажу, як ця сумка виглядає з додатковим ремішком. Це сумка класна, виконана по феншую. Всі аксесуари підбираю я особисто. Підшивають все по феншую. Всі наші сумки, вони заряжені, вони мають магію, виконують бажання кожної людини. Розумієте, коли ви купляєте топову фірменну сумочку, яка має ще магію і яка виконує всі ваші бажання, ну, невже це не круто? Мені здається, це круто. А особливо, якщо ви придбаєте ті речі у позитивної людини, яка займається і любить свою професію, ви ж розумієте, що ви будете мати додаткову удачу на здійснення всіх ваших мрій.